Доброго дня, поважні члени журі і всі присутні на сьогоднішній науковій онлайн-конференції. Моє ім'я Ангеліна Demіanenko, я учениця дев'ятого класу Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. Дозвольте запропонувати вашій увазі основні результати і особливості дослідження на тему «Інтертекстуальність роману Маркуса Зузака «Крадійка книжок». Найдавнішим відомим людству джерелом інформації є книга. Книжки відіграють у житті суспільства і кожної людини окремо важливу роль. Вони є класичним архівом знань, думок, краси слова. Це стало однією з найголовніших тем нашого дослідження. Письменницький стаж сучасного австралійського письменника Маркуса Зузака невеликий, і список його творів на сьогодні налічує шість романів. Однак кожна його книга є предметом дискусій читачів і рецензій авторитетних літературознавців. Тріумфом Зузака став роман «Крадійка книжок», який з'явився на світ у дві тисячі п'ятому році. Книга оповідає про охоплену фашизмом Німеччину часів Другої світової війни, а оповідь ведеться від імені самої смерті. В основі твору спогади батьків письменника про своє воєнне дитинство, бомбардування, потоки євреїв, що прямували в концтабори, голод і загибель рідних. Образ Лізель Мемінгер нагадує матір письменника, а Ганса Губермана – тата. Себе автор уподібнює з персонажем-борцем євреєм Максом Вандербургом. А тепер переходимо безпосередньо до основних результатів дослідницької праці. Актуальність і значимість науково-дослідницької роботи полягає у вагомості зображення трагедії війни в житті Лізель і сучасних українців. В основі роману лежить історія про те, що означає бути людиною під час війни, і це дійсно актуально для сучасності. Війна у романі зображена дитячими очима з її жахливим руйнуванням безтурботного дитячого світу. Ми бачимо трагедію Другої світової війни і порівнюємо це з нашою країною. На наведеному слайді ви можете побачити маршрутну карту нашого дослідницького проєкту. Об'єктом дослідження є книжки, які читала головна героїня, їх назви, кольори, асоціації з іншими творами. Предмет дослідження складають особливості інтертекстуальності твору, способи її інтерпретації та особливості функціонування у романі Маркуса Зузака «Крадійка книжок». Метою роботи стало дослідження зв'язку книг, які читає головна героїня, з іншими творами світової літератури або їх фрагментами чи згадками про них, таким чином поглибити розкриття образу персонажів та перенести читача у ті часи. Основними завданнями для дослідження стали визначити, яким шляхом потрапляли книжки до Лізель, проаналізувати їх назви та авторів, знайти подібність змісту книжок з іншими а, творами різних письменників і довести, що автор натякає або прямо каже про невипадковість знайомства Лізель саме з цими книжками і таким чином розкриває образ головної героїні. Практичне значення здобутих результатів дослідження полягає у можливості їх використання на уроках зарубіжної літератури або, можливо, у кругах літературознавців.
Наукова новизна роботи полягає у тому, що в ній на основі дослідження розкрита роль феномену інтертекстуальності літературного тексту, а також проаналізовані алюзії та ремінісценції книжок, які читала головна героїня. Основним методом дослідження є метод компонентного аналізу, метод зіставлення, лінгвістичний метод та порівняльно-історичний метод. Деякі поняття, що стали важливими для нас завдяки праці над дослідженням – символізм, інтертекстуальність, ремінісценція та алюзія. Дослідження містить в собі вступ і три частини. Розділ перший має за головну мету дослідження підходів інтертекстуальності зарубіжних філологів і літературознавців України. У другому розділі було дослідження книги, які потрапляли до головної героїні, проаналізовані їх назви, кольори та вміст. Розділ третій було присвячено практичній роботі. Ми провели опитування серед учнів дев'ятих класів щодо того, що ж допомагає їм опанувати тривогу під час війни. Прикладом зовнішніх зв'язків твору є повітряна атака і загибель німецького містечка Молькінга, що стало кульмінацією історії крадійка книжок, і бомбардування та знищення німецького міста Дрезден у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році під час Другої світової війни. Ми дійшли до таких висновків. Кожна книжка має для головної героїні особливе значення. З кожною новою книгою вона зростає, навчається не тільки читати, але й розуміти життя, пізнавати людей і відкриває для себе духовні істини. Автор пов'язує кожну книжку з певним етапом життя маленької героїні. На наведеному слайді зображена таблиця з результатами аналізу об'єктів дослідження, тобто книг і їх інтертекстуальності. До прикладу, візьмемо посібник грабаря. Є Він є спогадом про минуле життя Лізель Мемінгер. Автор з гіркою іронією розповідає, що знайомство героїні з новим періодом її життя розпочинається з доволі сумним змістом книги. Книжка, яку написав Макс Вандербург на зафарбованих сторінках «Майн Кампф. Моя боротьба», «Струшувачка слів». Невеличка збірка думок для Лізель Мемінгер. Макс пише про свою сім'ю, про боротьбу з Гітлером, який вирішив завоювати світ своїми словами. Юнак і дівчинка розуміють цю силу і намагаються протистояти фашизму так, як можуть. І книга «Крадійка книжок», написана рукою самої, Ліз... самої Лізель, і описує всі події життя. Цей чорний прямокутничок врятував життя дівчинці. В ту ніч, коли під час авіанальоту було знищено Небесну вулицю, дівчина довго писала книгу у своєму підвалі і заснула там. Люди, які нічого не знали про бомбардування, спокійно собі спали і загинули уві сні. Задля виконання практичної частини дослідницької роботи ми провели опитування серед учнів дев'ятих класів стосовно того, що ж допомагає їм опанувати тривогу під час війни.
Ось висновки і основні результати опитування, які ви можете споглядати на слайді. Ми бачимо, що основна кількість відсотків займає спілкування з друзями і рідними, тобто соціум і спілкування з людьми справді допомагає людям втамувати тривогу усередині себе. Деякі віддали перевагу перегляду фільмів та іграм в телефоні, а деякі сміливці навіть проголосували за навчання та читання книжок. Ми дійшли до висновку, що слово наділено величезною силою. Воно допомогло Гітлеру створити фашизму війну, а маленькій дівчинці вдалося словами заспокоїти людей, знищивши їх страх. Ця книга про воєнну Німеччину, про життя простих німців, що намагаються у тому страхітливому вирі залишитися людьми. Тут є все – страх смерті, відчай, але при цьому є місце і для посмішки, і радості, дружби, вірності і кохання. Вона не тільки про жахіття війни і не просто про історію життя звичайної дівчинки, вона і про цінність книг. В ній звучить щире і зворушливе зізнання в любові до них. Завершити свій виступ я б хотіла цитатою з досліджувальної книги. Велике вміння людини – це здатність рости. Я вдячна вам за увагу. Все буде Україна!